А зараз я маю честь запросити на сцену з доповіддю «Супержінка» і запрошую супержінку Тетяну Шевчук, супержінка від міфів до сучасних технологій. Тетяна, кандидат медичних наук, лікар-гінеколог вищої категорії, клініка Грейс Київ. Аплодисменти. Тетяна – супержінка.
Дуже дякую вам. Добрий день. Я дуже-дуже рада бути в такій професійній, як казала моя колега Людмила Шупенюк, у такій красивій аудиторії, такому суспільстві. Знаєте, я досить, не знаю, як сказати, досвідчений чи так трошки віковий лікар і працюю вже близько 30 років. І коли я готувала цю доповідь, я спіймала себе на думці, що якщо б у прошлому столітті, а це навіть і прошлому тисячолітті, я б побачила, що моя доповідь ось так називається «Супержінка». І це доповідь не на жіночому клубі, а на такому суто професійному форумі, я б сказала, люди добрі, що ж це таке, це не може бути. Але сьогодні ми можемо зняти ті ковпаки професора Преображенського і стати лікарями, які не тільки володіють і знаються на класичній медицині, які допомагають кожній жінці покращити якість свого життя. Що таке супержінка? Що це означає? Як на мене, це, звісно, не жінка Бетмен чи щось таке. Це жінка щаслива, яка може реалізуватися у всіх своїх талантах, які їй подарував Бог. Коли вона може, крім всіх своїх проєктів професійних, мати змогу, мати натхнення і час спілкуватися з сім'єю, з дітьми, зі своїм коханим, бути сексуальною. І ще залишиться час на чашечку кави з подругою чи з мамою. Який ресурс потрібен, щоб стати такою суперщасливою жінкою? Безперечно, це здоров'я. Але це енергія, це основний ресурс. І сьогодні я хочу говорити і поділитися з вами своїм досвідом і, мабуть, світовим досвідом, яким чином сьогодні за допомогою, з одного боку, високотехнологічних, з другого боку, суто природних методів ми можемо зробити супержінками і себе, і своїх клієнток. Але давайте почнемо, щоб не так було страшно, з дитячих сказочок. Жили-були старий та стара. А там, бачите, у віконечко, а в них були дітки. Дівчинка Оленка, мабуть, такого підліткового віку, і в неї братик Іванко, це взагалі молодша школа. А вони хто були? Старий та стара. Їм було 40-50 років, але вони так виглядали і так почували, і такий був стан їх здоров'я. Бабий вік 40 років.
І в мене питання до вас. А скажіть, будь ласка, а чому, ну, скажімо, 2 століття тому не могло бути такого навіть терміну, як менеджмент менопаузи? Ви скажете, ну, тоді не було такого навіть слова менеджмент, але можна було сказати там якось управління чи щось таке. А я вам відповім, що тоді не було такого поняття, як постменопаузальний вік жінки. Жінки помирали під час менопаузи. Дивіться, менопауза десь у 50 років, і це був вік жінки. Тобто самого поняття проміжку життя після менопаузи взагалі не існувало. А сьогодні, якщо ми беремо, приміром, середню, за даними ВОЗ, тривалість життя жінки 82 роки, то менопауза – це 50 років, ділить на 50 та 50% по 32 роки. Життя – це такий досвідчений вік жінки. Якщо ми відбираємо вік дитинства і підлітковий, то залишок життя ми 50% живемо після настання менопаузи. Скажіть, будь ласка, чим повинна володіти жінка, якими якостями повинні бути притаманні її організму задля того, щоб реалізувати головну нашу природню жіночу програму, це репродуктивну програму? Це треба привабити чоловіка, це треба виносити вагітність, народити. Пологи – це найтравматичніший з фізіологічних актів в житті людства. І дати раду викормити ту маленьку дитинку. Погодьтеся зі мною, щоб це все зробити і ще й залишитися живою і здоровою, цей жіночий організм повинен бути яким? Здоровим, молодим, сексуальним. Ніколи старий, хворий і несексуальний організм не впорається з цією репродуктивною програмою. Тому яйцеклітини та статеві гормони, вони продукуються в одному парному органі, це в яєчниках. І в яєчниках нам дані яйцеклітини як носії нашої генетичної інформації задля репродукції, та основні гормони, які забезпечують, основні інструменти, які забезпечують цю репродукцію. Адже саме вони нам дають ту молодість, ту сексуальність, ту енергію і те здоров'я.
Тому, якщо ми бажаємо повисити енергетичний статус, покращити здоров'я, сексуальність, якість життя жінок, ми повинні знатися на цих факторах. І навіть є такий вислів, що у біоідентичної замісної гормональної терапії вона стоїть на трьох китах. Це естрогени, основні гормони жіночості, андрогени, гормони лідерів та переможців, та ДГА – це гормон молодості. Які фізіологічні періоди життя жінки і чи під час всіх цих періодів, включаючи навіть репродуктивний, наші яєчники активні і продукують ці гормони? Ну, правильна відповідь, як ви розумієте, ні. Ну, пубертат ми не беремо, в постменопаузі, звісно, немає оваріальної активності, і ми не маємо цих факторів здоров'я і молодості. Но навіть у репродуктивному періоді існують ще такі підперіоди, і їх може бути декілька, коли яєчники жінки неактивні. Це лактація і це лактаційна аменорея. Коли жінка народжує, в неї пробуджується вся та жіночість. І як нам хочеться бути і коханою, і реалізуватися в усіх аспектах як жінка, а що з нашими яєчниками в цей період? Гормональний статус такої молодесенької там жінки 20-30 років, він дорівнює гормональному, тобто нульовому статусу її матері або навіть бабусі. І ми маємо допомогти і таким жінкам залишатися красивими, сексуальними і здоровими. Ми не будемо сьогодні говорити про такий складний біохімічний механізм виробки цих гормонів. Давайте ми скажемо про основні органи, в яких вони продукуються. Це, звісно, яєчники, це наднирники і це головний мозок. І якщо з яєчниками на рівні менопаузи відбуваються отакі кардинальні драматичні зміни, тобто є така кнопочка, і в неї є лише дві позиції: викл – це репродуктивний вік, та викл після менопаузи. То, слава Богу, наднирники, які якимось чином не повністю, але дублюють виробку стероїдних гормонів, вони не мають такої кнопочки і вони просто потихеньку старіють. І кожного року продукція стероїдних гормонів в них падає від 1 до 10%. Які основні функції статевих гормонів? Як у естрогенів, так і андрогенів є Три види функціоналу. Це фемінізуюча і андрогенізуюча, це репродуктивна функція, ми не будемо сьогодні про це говорити. І це дуже важливо для всіх лікарів, не тільки для гінекологів, андрологів. Це гендер-неасоційована функція. І це може бути полем для нашої професійної діяльності. Які гендерно асоційовані функції, тобто, зрозуміло, да, це функції, які реалізують статеві стероїди як у жіночому, так і у чоловічому організмі. Давайте коротенько продивимось, і ми побачимо, що це дійсно гормони молодості, здоров'я, енергії та сексуальності. Анаболічний ефект присутній у двох груп. Також вони гарно діють на м'язову тканину, а вже ж тестостерон в більшій мірі. На жирову тканину, подивіться, тут естрогени і андрогени є антагоністами. Чому? Тому що основна функція жінок – це репродуктивна, і про нас кажуть, ми як поле. А поле, щоб бути родючим, яким воно має бути? Правильно, вологим, затримка рідини естрогенами, та яким? Жирним, щоб дати поживні речовини своїм плодам. А тестостерон – це головний чоловічий гормон. Який функціонал чоловіків? Це боротьба, це лідерство. Задля того, щоб боротися, яке тіло повинно бути? Без набряків, сухе, піджаре, максимум м'язів, мінімум рідини, мінімум жирової тканини. Неоколагеногенез притаманний всім статевим стероїдам. Також вони гарно діють на репарацію, кісткове ремоделювання і так далі, і так далі. І в мене ще одне питання. Як ви вважаєте, якщо ми візьмемо взагалі всі гормони, які продукуються в жіночому організмі, який з них взагалі найбезпечніший і найкорисніший? Яким можуть управляти не тільки суто вузькофахові такі спеціалісти, як гінекологи, андрологи, ендокринологи, а навіть дерматологи, лікарі загальної практики. Який це гормон? Я можу дифирамби казати довго. Так, це тестостерон. Не треба його боятися. Він дуже довгий час був таким стигмованим в нашому медичному розумінні, але це дуже безпечний і дуже-дуже корисний гормон в нашому жіночому організмі. Подивіться, будь ласка, як він впливає, скажімо, на тіло. Він покращує м'язову тканину, він зменшує жирову тканину, набряки, він підвищує енергію, зменшуючи сонливість, підвищуючи активність, настрій, витривалість, всі когнітивні розумові функції. Ну а про секс вже й казати нічого, це повністю сексом асоційований гормон. І тому Його називають гормоном лідерів та переможців. Ви, мабуть, бачили у аналізах лабораторних дуже багато позначок, де значиться тестостерон. Треба розібратися в цих позначках, і ними дуже легко далі буде розумітися на них. Ви знаєте, я не буду так подробно сьогодні розказувати, я так віхи хочу сказати. Ми кажемо, що основний гормон жіночий – це естрадіол. Ну це з одного боку так, я не буду оспарювати, але якщо ми беремо роботу яєчників за добу, в яєчниках вироблюються взагалі 4 гормони. 2 чоловічих – це тестостерон ДГА, і 2 жіночих – естрадіол і прогестерон. То на першому місці за виробкою є зовсім не естрадіол, ні, тестостерон. Він є превалюючим гормоном наших яєчників. В 4 рази менше, за ним на другому місці є естрадіол. В 4 рази менше наш жіночий організм за добу виробляє естрадіол, а потім вже йдуть інші гормони. Якщо ми беремо лабораторні аналізи, ось ці, і переводимо їх, це концентрація естрадіолу і тестостерона, і ми їх переводимо в одну систему пікограм на мілілітр, то ми бачимо, що концентрація естрадіолу і тестостерону в крові у жінок однакова. Діагностика досить така сьогодні не ідеальна, лабораторна я маю на увазі. Тому є навіть школи ендокринологічні, гінекологічні, які кажуть, що ми можемо проводити діагностику дефіциту тестостерону у жінок в будь-якій стадії, в будь-якій декаді їх життя на підставі суто клінічних даних. Це якщо до вас приходить жінка і скаржиться на погіршення настрою або дисфорію, на незрозумілу втому неадекватну, летаргію, погіршення сексуальної функції, то навіть без лабораторних аналізів ми можемо говорити про дефіцит тестостерону і таким чином лікувати її. Другий гормон – це гормон молодості, якого також не треба боятися. Взагалі багато препаратів на основі ДГА, ми наразі будемо говорити про нього, вони є БАДами і продаються навіть не в аптеках, а в інтернет-ресурсах. ДГА – це дуже цікавий гормон, його ще називають прогормоном, він не має своїх рецепторів, і він використовує рецептори тестостерону та дегідротестостерону. І він його ще називають так красиво мати всіх стероїдних гормонів, тому що він є депо, з якого наш організм вироблює інші статеві стероїди. Тому дуже важливо, особливо у людей в віці, підтримувати достатню концентрацію ДГА задля того, щоб їх організм у наднирниках, навіть у жировій, у нервовій тканині сам вироблював інші статеві гормони. І останній фактор, кофермент, вітаміноподібна речовина, з якою дуже просто працювати, це НАД. НАД – це також суто природній наш внутрішньоклітинний і навіть внутрішньомітохондріальний кофермент, який є переносчиком, таким човником, який переносить електрони у циклі катаболізму розщеплення глюкози до АТФ. Тому наш організм не може існувати без цієї речовини. Ніякий енергетичний процес продукції енергії, формування АТФ не може відбуватися без цього човника. І які методи гормональних корекцій, гормональних порушень і метаболічних порушень ми сьогодні маємо? Звісно, це можуть бути і фізіо, і спорт, і секс. Які гормональні препарати, в яких формах ми сьогодні можемо використовувати? Це традиційні форми, і таблетки, і ін'єкції, і гелі, але на сьогодні дуже цікавими є форми, лікарські форми з модифікованим вивільненням. І сьогодні ми про них і будемо говорити. Знаєте, якщо ми з вами доживемо до того часу, коли ми зможемо пересаджувати, імплантувати жінці яєчники, ну, я особисто буду дуже щасливою і жінкою в тому числі, і, звісно, дуже щасливим лікарем. Але наразі ми сьогодні не маємо такої змоги, яка була. Всі пам'ятають професора Преображенського, а в нього був дійсний прототип професор Воронов, це француз, який робив такі імплантації, але наразі ми цього не можемо. А ми дуже сьогодні всі за екологію, за природу. Тому найбільш близькі до наших природних яєчників є препарати біоідентичної замісної гормональної терапії. Вони мають бути такими, це перше. Вони за своєю формулою хімічною мають повністю відповідати гормонам чи біологічно активним речовинам нашого організму, та за фармакокінетикою вони повинні повністю повторювати ті метаболічні зміни, які ці речовини проходять в нашому організмі. І сьогодні найбільш близьким до залоз внутрішньої секреції, це до яєчників, наднирників, є така лікарська форма, як пелета. Вона є формою з модифікованим, уповільненим та безперервним вивільненням діючої речовини. Пелети мають всі ті ж речовини, які є і в інших формах. Але чому пелета є кращою? Тут дуже важливо не тільки формула, скажімо, естрадіол, чи НАД ми візьмемо, чи той самий тестостерон, ми маємо і гелі, і крапельниці, і крема, і гелі, і таке інше. Чому це краще? Тому що це як наш маленький яєчничок чи наднирник, який імплантується під шкіру.
Він імітує ті процеси, які відбуваються з нашими особистими препаратами. Знаєте, сьогодні, ну вже кілька років тому, коли на наш ринок медичний прийшли українські, я маю на увазі, пілети, я працюю дуже багато років в сфері ендокринної гінекології. Я дійсно, я це повторюю, я стала більш щасливим як лікар, тому що я маю змогу лікувати, допомагати своїм клієнткам за допомогою тих препаратів, які суто природні, натуральні і повністю повторюють метаболізм наших гормонів і наших біологічно активних речовин в нашому організмі. Пілет є дуже багато, але сьогодні я розумію, що аудиторія – це дерматологи, естетисти, косметологи. Я вважаю, що ті препарати, о яких я сьогодні, речовини, о яких я сьогодні говорила, вони є всі в пілетах і вони доступні для професій цих лікарів. Тому я хотіла сьогодні поділитися з вами з моїм, перш за все, моєю любов'ю до натуральних методів лікування, до тих можливостей, яких ми маємо сьогодні. Я дуже вам вдячна і буду рада відповісти в кулуарах на ваші запитання. Дякую.
Дякую вам, Тетяна, за цікавий виступ.